Всім привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такі, ось такі рукавиці. Це дуже проста модель, базова така. І я думаю, що е, варто показати, як я це буду робити, можливо, комусь буде це цікаво. Ці рукавиці в мене зв'язані з бобінної пряжі. Це сто відсотків кашемір. Так, Loro Piana Cash він називається, або якось так. Тут чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Але зараз я буду в'язати з додаванням до цього кашеміру ось такої ниточки сто відсотків мериносу, оскільки мені хочеться трошки тут більше щільності. Тому будуть трошки інакші рукавички, але все те саме. І взагалі це, ця модель, вона підходить під будь-яку щільність, під будь-яку товщину ниточки, тому я тут не буду робити якихось <laughs> важких е, розрахунків. Це все тут не дуже і має значення. Тому давайте будемо в'язати разом. Ви зможете взяти будь-яку пряжу, яка у вас є. Головне підібрати підходящі спиці. Я рекомендую в'язати на спицях тонких, оскільки це все-таки аксесуар, який має захищати наші ручки. Потрібно, щоб полотно було досить щільним і не сильно продувалося вітром. Тому я буду в'язати на спицях номер два двадцять п'ять. Ці рукавички я в'язала на спицях номер два, і все одно трошки мені не вистачає тут щільності, тому я взяла спиці, хоча й трошки більше, але в мене тут буде додана ще одна ниточка, тому, тому беру такі спиці. І давайте починати в'язати. До речі, я вам не сказала, ці рукавички в мене важать сорок сім грамів, тобто при е, товщині ниточки чотириста п'ятдесят метрів на сто грам в мене пішло, е, ну, грубо кажучи, п'ятдесят грамів.
Тому майте на увазі, що десь так, в принципі, одного мотку повинно вистачити, але, ну, якщо ви з моточної пряжі в'яжете, але треба розуміти, що чим товша у вас буде пряжа, тим важчими будуть рукавиці. І починаємо ми набирати петлі. Я набираю еластичним способом. Якщо е, вам цікаво, я залишу вам в коментарях, в першому коментарі або в описі під відео е, мій таке <laughs> невеличке відео на тему, як набирати петлі еластично. Так, набираємо петлі будь-яким для вас зручним способом. Я набираю шістдесят петель плюс одна для того, щоб з'єднати це все в коло. Також, якщо ви не любите в'язати на таких спицях, можна в'язати на кругових. Але мені зручніше такі маленькі речі в'язати все ж таки на п'яти спицях. Так, ну поки що я наберу на дві, а потім вже розподілю на чотири. Так, я набрала шістдесят одну петлю. Тепер з'єдную моє все це діло в коло. Так, першу петельку, яку набирала, я накидаю на останню і повертаю. Так, сподіваюсь, що всі це вміють робити. Так, тепер, якщо ви в'яжете на кругових спицях, то ось сюди треба повісити маркер, а якщо ви в'яжете на п'яти спицях, як я, то, відповідно, ми орієнтуємося на ось цей хвостик і, власне, в'яжемо з вами резиночку один на один. Трошки може бути незручно, адже я набирала досить таки тугу, мені не потрібен був розхлябаний край, але це тільки з першим рядом трошки незручно. Так, і якщо ви, як і я, в'яжете на п'яти спицях, то у вас буде по п'ятнадцять петель на кожній спиці.
І в'яжемо резиночку один на один на необхідну вам довжину до пальчика. Як бачите, в мене тут досить довга така рукавичка. Її можна при бажанні і подвернути ось так. Теж, до речі, виглядає досить непогано, як на мене. Так. Тобто цю частину ви пров'язуєте таку, яка вам потрібна, приміряючи, <laughs> якщо в'яжете для себе. У мене тут десь сантиметрів, я думаю, десь, десь до двадцяти. Десь так. Що ж, у мене зв'язано вже необхідна мені довжина манжети, це, ну, майже сімнадцять сантиметрів. І тепер настав час відкласти ті петлі, котрі нам потрібні для пальчика. Так, це в мене буде права рукавичка, тому я буду е, залишати петлі з цієї сторони на початку ряду. Якщо ж ви в'яжете ліву рукавичку, вона в'яжеться точно так же, е, з єдиною різницею в тому, що вам потрібно відкласти петлі не на початку ряду, а всередині. Тобто в мене, якщо в мене тут шістдесят петель, я буду відкладати десять, то я перші десять відкладаю, а якщо я в'яжу ліву рукавичку, то я пров'язую двадцять петель, потім десять відкладаю і далі вже в'яжу. Так, і для цього я беру ось такий маркер і на нього переношу десять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Якщо ви в'яжете з іншої пряжі, то у вас може бути інша кількість петель. Тобто, якщо ви набирали з самого початку менше петель, відповідно, на пальчик ви також залишите менше петель. В цілому я рахую так, що якщо в мене шістдесят петель, то я ділю це на два, тобто на якби перед і спинку, можна так сказати. І від однієї половини віднімаю десь третину петель. І замість цих знятих треба набрати десять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. І далі в'яжемо знову ж таки, як у нас йде по малюночку, в'яжемо цей ряд до кінця. В наступному ряду нам ці петлі, котрі ми набрали, якщо у вас тут ось така, як в мене, <laughs> трошки ниточка, то не хвилюйтеся, в наступному ряду ми там все підтягнемо. Так, і в'яжемо по малюнку, а ті петлі, котрі ми набирали в цьому ряду, в наступному нам треба так само їх пров'язати по малюночку резиночкою один на один, якщо ви, як і я, в'яжете один на один. Тобто продовжуємо далі в'язати. Ну і, власне, ось я дійшла до цього місця, де я набрала ці петлі. Остання пров'язана петля в мене виворітня, тому першу набрану я пров'язую лицьовою, потім виворітньою, лицьовою, та що ж таке, лицьовою, виворітньою. І так в'яжемо далі на необхідну нам довжину.
Скільки в'язати далі, це залежить від розміру вашої руки. Тобто тут треба просто приміряти. І ще я вам скажу, що ось бачите, у нас місце залишилося для пальчика. Я вам скажу, що в цих рукавицях в мене закриття таке досить різке, скажімо так, тобто в мене верх не заокруглений, а він більш такий квадратний, тому я буду в'язати так, щоб у мене лише ось кінчики вказівного і середнього пальчика виглядували. Ну що ж, я пров'язала достатню мені довжину, це вісім з половиною сантиметрів. Тепер буду вже робити убавки. Всього я буду робити по сім убавок з кожної сторони у кожному ряду. Якщо ви хочете, щоб більш плавно йшли убавки і не різко ось таким чином закінчилася ваша рукавичка, а більш такий був витягнутий край, то е, треба робити скорочення через ряд. Я буду робити в кожному ряду. Так, для цього першу петлю пров'язую, друга петля в мене виворітня, я поки що її знімаю на праву спицю. Цю петлю я повертаю другу, повертаю виворітню і пров'язую їх дві разом. І далі в'яжу по малюнку, поки на другій спиці не залишиться три петлі. Так, три петельки в мене тут залишились. Виворітню я повертаю, тому що тут в мене буде пров'язано дві разом з нахилом вправо. І останню я також пров'язую лицьовою. Так, повертаю. І тут так само лицьова, цю знімаю, повертаю лицьову, пров'язую дві разом, в'яжу, поки не залишиться три петлі на ось цій спиці.
Так, залишилось три петлі, виворітню повертаю, пров'язую дві разом лицьовою з нахилом вправо і останню пров'язую лицьовою. Тепер в нас скорочення завжди будуть в цих місцях. Так, це в мене один є. І ще шість разів я буду так само робити. Ви можете, як я вже казала, робити скорочення, як і я, у кожному ряду, або через ряд, це вже на ваш розсуд. І у вас, залежно від товщини пряжі, може бути як більше, так і менше скорочень, тобто вам треба дивитися, як, яка у вас пряжа, скільки у вас тут не вистачає, тобто скільки ще в висоту вам треба зв'язати, і орієнтуватися вже конкретно по вашій ручці. Ну що ж, сім рядів з убавками я вже пров'язала, тепер ниточку обрізаю і за допомогою голки чи гачка треба всі петлі на, зняти на цю ниточку. Так. Ось таким чином просто голочкою тут проходимося. Жодну петельку ми не повинні <clears throat> залишити. Так. Ось так.
Так, все, всі петлі я зняла. Тепер це все діло треба просто ось так затягнути добренько і на ту сторону голочку, і там зафіксувати ниточку. Так, ось так у нас тут вийшло. І тепер беремося за пальчик. Так, тепер пальчик. Знімаємо ці петлі на спицю. Так, лівою рукою мені незручно. Так, щоб попадати було б дуже добре. Так, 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 зняли всі петлі на спицю. І тепер беремо ниточку. Тут у нас буде початок ряду, ми першу петлю пров'язуємо, другу по малюночку в'яжемо поки що. Ці петлі пров'язуємо. Так, давайте я залишу три петлі вже на другій спиці, щоб зручніше було. Що ми робимо далі? З цього місця нам треба підняти дві петельки. Чому дві? Тому що таким чином тут буде, в нас не буде дірки. Тобто, якщо ми піднімемо одну, то тут може десь щось якось не дуже добре виглядати. Тому я піднімаю дві і я ще їх перекручую, щоб вони, е, ну, щоб туго тут було. Так. Тобто я підняла дві петлі, одну пров'язала лицьовою, одну виворітню. Тобто йдемо далі по малюночку. Тепер з того місця, де ми набирали десять петель, нам теж треба витягнути Витягнути ті ж самі десять петель. Це можна робити за допомогою гачка, можна за допомогою спиці, кому як зручніше. Отак от не треба робити, тому що тут буде дірочка. Так ось, якось ось так. Одна. Так, оп, дві. Намагайтесь попадати ось в ці перемички між петлями, тоді там все буде максимально туго. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десяту десь ось тут. Так, десять є. Перезнімаємо їх на спицю. Ну, ви можете одразу спицею їх витягувати, але мені гачком тут зручніше, тому що в'язала я так щільно, скажімо так. Так, тут десять. Так, також тут три петлі я розподілю на іншу вже спицю. Так, і ще дві петельки мені треба підняти, так само, як і тут я піднімала. Так, один і ось тут два. Все, це у нас початок буде ряду. Тепер в'яжемо просто по малюночку на ту довжину пальчика, яка вам потрібна. Тобто по ходу в'язання приміряємо і дивимося, чи вистачить, чи ні. Ніяких скорочень на пальчику я робити, думаю, що не буду.
Тут не робила в цих рукавичках, в цих, думаю, що також. Тому просто в'яжемо стільки, скільки нам потрібно. Ну що ж, пальчик вже готовий. Я спеціально в'яжу так, щоб повністю закривав пальчик, тому що коли ми стягнемо, бачите, трошки здається, що великуватий, але коли ми стягнемо, то все буде добре. І тепер ниточку відрізали за допомогою голки або гачка, просто стягуємо всі петлі. І права рукавичка в нас з вами готова. Ліву ми в'яжемо так само, з єдиною різницею, що у нас має бути, ми маємо залишити петлі на пальчик з іншої сторони. Тобто, якщо у вас, як у мене, шістдесят петель, то ви залишаєте на праву рукавичку десять петель на початку ряду, коли доходите до тієї довжини, яка вам підходить. А якщо ж у вас, а на ліву рукавичку ми пров'язуємо десять петель, потім ще десять і треті десять петель залишаємо, тобто з цієї сторони залишаємо на пальчик. А так все в'яжемо так само, як і в правій рукавичці. Ну, взагалі, якщо ви раптом щось там забудете, то, в принципі, можна в'язати так само, але тільки коли ви дійдете до кінця, у вас просто будуть вив'язуватися скорочення не на початку і всередині, а всередині і всередині. Тобто, ну там вже, я думаю, тут зрозуміло, розберетесь. Так, і все, пальчик стягуємо, ниточку на ту сторону, і рукавичка готова. Ось така простенька. Після прання вона в мене трошки змінить свій зовнішній вигляд за рахунок кашеміру.
Сподіваюсь, що у вас все вийде. Звичайно, можливо, хтось каже, що ця модель не дуже вдала, що краще там вив'язувати анатомічний пальчик. Ну, я вважаю, що такий варіант теж має право на життя. До речі, ось ці всі місця теж досить непогано виглядають, як на мене. І мені подобається, що ось так резиночка сидить на руці дуже непогано. Що ж, на цьому у мене все. Я вам дуже дякую, що подивилися це відео. В'яжіть із задоволенням.